Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Vika Alina life vlog.
І сьогодні відео.
Ми знімаємо "Погоджуюсь" або "Не погоджуюсь". Поїхали!
Після алкоголю людина стає чесніше.
Погоджуюсь.
Ну, дивлячись, скільки випив, не так? Якщо вже ти до нестями випив, то звісно, ти можеш вже таке нести.
Ні, ну якась середня, середня якась.
Да. Але якщо ти так трішечки випив, розслабився, то мені здається, людина, да, стає чесніше, і звісно, вона може сказати більше, що вона прям думає, ніж коли вона твереза.
Твереза.
Да.
Кожен раз в мене таке. Особливо як прям вип'ю нормально, так знаєте, не просто там ради приличия бокал чогось.
А ти так п'єш хіба?
Ні-ні, поэтому я ж кажу. Секс на першому побаченні не завжди погана ідея.
Не погоджуюсь.
Наверно, да. Я теж не погоджуюсь.
Так, далі. Секс по дружбі існує. Погоджуєшся чи не погоджуєшся?
Нет. Ні, він може бути, але тоді це вже буде не дружба.
Для мене це ненормально, але взагалі це має право на існування. Якщо обох людей це влаштовує, і в обох.
Та все має право на існування, наркотики. Так, сімейний бюджет завжди контролює жінка.
Правда.
Ні, я не погоджуюсь.
Що, типу, не жінка, значить чоловік. Я не хочу, щоб чоловік все контролював.
А лучше хай жінка, да? На собі все тягне.
Так і так.
Дітей, бюджет, продукти, все.
Так і так жінка на собі все тягне. У нас матріархат, я вважаю, в нашій країні.
Я б не хотіла контролювати сімейний бюджет.
Жінки. Тобто ти ну, то ти хочеш бути утриманкою.
Нет. <laughs> Тебе тільки або так, або так. Все. Або чорне, або біле.
Ну, взагалі, сімейний бюджет від слова походить сім'я. І якщо сім'я, то це двоє людей.
Всі то есть.
Да.
Ну от, а ти кажеш, що жінка тільки.
Ну, щоб не чоловік. Іноді другий шанс у стосунках — це просто повтор першої помилки. Так. І це в усіх стосунках.
Абсолютно правда.
Дружніх також.
Да, ми вже повідали. <laughs> Повірте нам на слово.
Да. Да.
У кожного є таємна фантазія, про яку він ніколи не зізнається друзям. Я погоджуюсь.
Ти що? Конечно.
<laughs> Ну, я вірна в цьому на 101%.
Таємна фантазія — це не тільки сексуальна.
Ну, конечно.
Що, конечно, тільки про це подумала.
<laughs>
Ти читаєш.
Та ти.
Ти. Ти. Ти. А.
Ти. Щас поб'ємося.
Друзі завжди бачать, коли ти закоханий, навіть якщо ти мовчиш. Неправда.
Ну, якщо це справжня дружба, то да. Найкращі плани з друзями спонтанні. Не лише спонтанні плани, вони класні. Бувають і заплановані теж класні. Ну, а взагалі, коли це спонтанне якесь рішення прикольне, то це прикольно. Подруга.
Да, я погоджуюсь. Да.
Ну.
З друзями будь-яка дурниця перетвориться на пригоду. Да.
<laughs> Так радісно.
А можна навпаки, з друзями будь-яка пригода перетвориться на дурницю? О, оце да, це більш підходить, да.
Ну да, це більше підходить, наверное, да. Тут я погоджуюсь. З друзями можна сміятися навіть над тим, що колись боліло. Да, це правда. Ну тільки якщо ти це вже цей етап пережив, тільки в тому случаї. Бо якщо ти не пережив і друзі угорають над цим, а ти сидиш ридаєш, то вряд ли це друзі.
Ну так, і важливо, щоб ти сам перший почав з цього сміятися, щоб ти, типу, показав, що я дозволяю.
Да.
А якщо.
Дякуємо за перегляд.
Так.
Бувайте!